Наша газета вийшла крайній раз, це саме двадцять четвертого лютого. А потім через тиждень вже ми, не було сенсу виходити, бо регіон був окупований, і наражати поштарів на небезпеку, доправляти газету туди, куди, де знаходились наші передплатники в окупації, ну не просто не було сенсу, це було дуже небезпечно. Укрпошта відправили свою авто, пересувний поштовий пункт. Такий пересувний пункт поїхав в регіон, в глибинку, і наразився на російський танк, який його спочатку розстріляв, цю, цей легковичок, а потім ще й переїхав. І двоє людей, водій і поштарка, вони загинули. І найстрашніше ще й те, що колеги не могли їх забрати звідти, бо рашисти нікого не підпускали. Вони десь тиждень там пролежали, ці понівечені тіла. І ми тоді ухвалили рішення, що поки область під окупацією, ми не можемо їх туди доправити, щоб не наражати нікого на небезпеку. По-перше, на небезпеку наражаються люди, які можуть туди її доправити, а по-друге, ті, хто будуть читати ці газети. На наявність такої, скажімо так, періодики – це вже вирок для людини. Залишився у нас інформаційний ресурс, на якому ми активно працюємо, це сторінка газети в соціальній мережі на Фейсбуці. Ми зберегли мережу своїх, ну, скажімо так, власкорів. Це просто люди-волонтери, які зараз перебувають в окупації, у яких збереглися мобільні телефони. За потреби вони можуть безпосередньо до мене зателефонувати і повідомити якусь важливу інформацію для оприлюднення.
двадцять четвертого лютого для мене був, скажімо так, шоковий день, бо я знала, що Росії довіряти не можна. Що два тижні я була на передовій у хлопців, ми привозили їм гуманітарні, гуманітарний вантаж, там речі, які їм були потрібні, я з ними спілкувалася, і вони були певні того, що війна не закінчилася і ще буде загострення. Тому, в принципі, я була до всього готова, але я просто не думала, що саме в лютому Путін розпочне цю інтервенцію, бо здавалося, ну, хто взиму йде війною. Ну, просто він був дуже певний, що за три дні він нас захопить.
Я от пригадую перші дні, як стався цей напад, і ця орда посунула на нашу територію. Населені пункти почали здаватися один за одним. А от у Запоріжжі чоловіки зібралися на одній з центральних площ і отримали зброю. І готові були захищати. Ми знаємо, що принаймні Запоріжжя Ми не здамо. Зараз подивіться, які прильоти, які страшні в нас, яка розруха. Ну, вже можна порівнювати, мабуть, з Харковом, з Маріуполем навіть ем, такі руйнування. І ці ж ем, кляті орки, вони ж б'ють не просто по житлових будинках, вони б'ють по школах, по інтернатах. Наприклад, я жила довго в будинку, який постраждав від одного з нальотів, а за моїм будинком просто у дворі притулок для дітей, які залишилися без батьківської опіки. Просто на щастя, що на поточний момент діти з того е, притулку були вивезені за кордон на оздоровлення. Але попри ці всі жахіття, попри ці всі жахіття, все ж таки наші люди не втрачають, скажімо, віри в своє світле майбутнє. І не просто вони, ну, як це, пасивно вірять, да? Вони докладають активних зусиль для того, щоб наблизити цю перемогу.